Давай, давай, давай от сюди. Все.
Яка ж вона важка.
Фу. Ну, а що ти хочеш? Це всі наші речі, які нам знадобляться для цієї місії.
Та вона є важче, ніж тонна.
Слухай, добре, що хоч... Та ну яка тонна? Що ти таке кажеш? Не може там бути тонни. Тут 4 вудочки, дрон, пульт керування, камера і оце є. Так, Міка, куди ти м'ясо вже забрала? Давай клади на базу це все.
А я думала, це для нас.
Ага. Ні, це не для нас. Це для того, щоб використовувати це як приманку. Все, давай, клади сюди і ходімо.
Ох.
Забрала вже, хотіла посмажити чи що?
Це не місце.
О, так би одразу. Все, ходімо. Друзі, слухайте, ми з Мікою припливли на ось такий невеличкий острівець. Там у нас основна земля, а тут оцей острівець. Тут є селище риболовів. От. І нас сюди взагалі відправили військові, бо тут щось дивне відбувається. Зникла повністю риба. А я хочу напам'ятати, що там океан і риби. Ну як вона може зникнути? У всьому океані нема риби чи що? Ти віриш у це? Я щось ні.
Ну, може, вони все переловили, типу.
Та ага, отак взяли і переловили просто увесь океан. Ні, такого не може бути. Щось тут дивне відбувається і нам потрібно буде зараз це дізнатися. Зараз ми сюди знайдемо якогось селяна там біля води, біля берегу, і спробуємо з ним щось там поговорити, дізнатися якісь подробиці, можливо, чи щось таке. От, бо військові сказали нам сюди вирушати і з'ясувати, що тут таке, записати все на камеру, якщо що, і, власне, можливо, навіть спробувати вирішити це питання, якщо в нас вийде щось. Я думаю, що, не знаю, зможемо ми вирішити чи ні, або... О, ось стоїть якийсь. Селяни, вітаю!
Привіт.
Ми приїхали від військових, бо вони нас сюди відправили через те, що у вас тут зникла уся риба.
Так, в нас тут зникла уся риба, і ми тепер, як ви бачите, огороди тут вирощуємо, щоб хоч щось було їсти. І продаємо також це все діло звідси, але це супер-супер невигідно. Але жодного більше варіанту в нас немає. Будь ласка, допоможіть нам. Ми тут використовували сітки та плавали на човнах, рибу ловили вудками, але, як я кажу, її нема. І тут бачили, знаєте що?
Що тут бачили? Рибу чи що?
Ну, незвичайно тільки. Ми такого навіть ще не ловили жодного разу. Якась дивна, вона чи хижак, чи що, пожирає просто усіх.
Ого, нічого собі. Ти це чула взагалі?
Так, я це чула.
Ну добре, селяни, я не знаю, ми зараз подивимось, нам треба тут трішечки подивитися, що тут до чого. І, отже, стій тут, ми якщо щось дізнаємось, то ми до тебе повернемось і розповімо. Я не зовсім зрозумів, що за риба.
Цікаво, це може акула або якийсь то кит?
Що? Яка акула? Який кит? Що воно?
Не знаю.
Кити взагалі, вони ж, типу, Ну, не хижаки, а акула? Що вони акулу ніколи не бачили? Мені здається, що бачили. Але, типу, він сказав же, що жодного разу такої риби ще тут не було, і її навіть ніхто не може спіймати. Це дуже-дуже дивно. Давай, знаєш що?
Цікаво.
Давай, от диви, тут начебто непогане місце. Я думаю, що тут хтось 100% рибу ловив до цього. Ми можемо закинути тут наші вудки, розкидати там м'ясо як прикормку і спробувати спіймати її.
Угу.
Не знаю. Або хоча б подивитися, можливо, вийде побачити.
Добре, давай.
Ходімо за речами. Зараз швидко збігаємо до наших речей, які там на березі. Бо тягнути це все сюди, ну це дуже-дуже важко. Там воно реально, ну не те, щоб цілу тонну вісить, як Міка каже, але нормально. Нормальний такий ящик з, не знаю, кілограмами, скільки там? Ну, кілограмів 100, напевно. Ну, десь так. Дрон також важкий, бо він великий, плюс батареї до нього також нормально важать. І пульт керування також важить ще декілька кілограмів. Отже, я думаю, що там нормально. Та й плюс сам ящик, він також велетенський і важкий. От. І ще й з дерева. Пропитався цією водою і все. Став кілограмів на 30 важчий. Так, беремо, що нам треба? Нам треба вудки. Так, беремо вудку, беремо м'ясо, це сюди, і я візьму камеру ще. Все, я думаю, що цього нам буде достатньо.
Добре.
Ходімо.
Начебто все.
Зараз будемо повертатися до того пірсу. Мені, якщо чесно, не віриться, що там, типу, взагалі нема риби. Я думаю, що хоч щось то ми повинні спіймати.
Зараз і перевіримо.
Ну, типу, ну як взагалі не може бути риби? Може, типу, нема великої риби, але маленька оці мальки, воно що, їх також жере усіх, чи що? Я не знаю.
Слухай, а може хтось отруїв усю рибу?
У всьому океані? Він же сказав, що вони на човнах ще плавають туди кудись, і там також.
Ну, ти ж бачиш, що там як заводь?
Ну, я не знаю, що там з деревами? Бачиш, вони там нібито хворі чи що. Дуже дивно.
Може, так зробили?
Не знаю, але воно схоже, типу, знаєш, коли дерево хворіє, на ньому така кулька з листя.
А, так.
Бачила таке? Ото те ж саме, он бачиш, кульки такі і все, а дерево саме без листя.
Угу.
Я не знаю, що це таке. Можливо, там щось з деревами не так. Так, заходимо на пірс. Починаємо зараз розкидувати тут м'ясо оце.
Ми так давно не рибалили.
Та щось так. Дуже давно, реально, я не приймав участі у рибалці, але сьогодні ми це виправимо.
Може, спочатку просто позакидаємо?
Ну, давай, чуєш, вставай десь отут. Отуди закидуй, а я зараз розкидаю м'ясо.
Думаєш, тут краще?
Ну так, нормальна глибина нібито. Починаємо жбурляти м'ясо у всі сторони. Так, сюди, туди. Ось так робимо. Зараз я тут всюди його накидаю.
Повинно працювати.
Що кажеш?
Повинно спрацювати, кажу.
Та, звичайно, повинно спрацювати. На хижака це ж супер-супер крута оце приманка, просто шматки м'яса.
А чого не ловиться?
Я не знаю, давай, я також закинув. Зараз будемо чекати. Та просто закинь та чекай, і все, чуєш?
Ну добре, я вже нервую.
Ти ж так нікого не спіймаєш. Треба закинути і чекати. Ми ж на рибалці. Все, друзі, чекаємо, поки в нас тут хоч щось буде. Якщо щось в тебе там буде клювати або в мене, одразу дістанемо камеру і будемо знімати на камеру це все діло, щоб нічого тут не прогавити. Ого! Вон там риба ліворуч! Камеру. Так. Лови! Не витягуй вудку.
Так, бачу. Оце ти бачив?
Ого! Он вона! Щось... Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Тихо, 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 нічого собі! Що в неї?
Отакої.
Що це нічого собі, які в неї зуби? Ні, слухай, в мене були припущення, що це може якась піран'я, але... Чуєш, давай, якщо воно там клює в тебе, то висмикуй.
Та вона все з'їла просто.
Ого! Реально чи що? В мене було припущення, що це може бути якась піран'я там або ще щось, але ні, це не схоже на піран'ю. Це щось набагато гірше. І воно такі звуки ще видало. Як воно так швидко просто вилітає з води, ого!
Ага, стрибає ще.
Нічого собі! Он воно десь тут, з цього боку.
Виходить, отака малеча усе тут з'їла чи що?
Я не знаю, куди воно поділо. Ага, ось воно. Ой-ой-ой-ой-ой. Воно сюди! Дуже близько, диви! Зараз дошки буде гризти тут. Та ну нічого собі.
Та не бійся, вона ж нічого нам не зробить.
Що це за риба така? Може зробить? Може це риба, яка їсть людей. Що тоді?
О, отакої.
Оу-оу-оу. Так, чуєш, давай відходимо, напевно, звідси. Відходь, чуєш?
Ну, гаразд.
Ого! Воно біля твого поплавку там плаває. Так, давай, ходімо.
Угу.
Он вона, пірнає туди донизу. Все, її майже вже не видно. Де вона? Я не бачу її. Капець!
Схоже, що м'ясо збирає.
Я це все записав на відео. Що це таке за риба?
Ох, ну, начебто нічого такого.
Нічого собі. Селяни, ми її побачили. Нічого собі, нічого такого. Я не знаю, що це за вид риби. Ти знаєш чи ні?
А, ні, я таке перший раз бачу. Правда, дійсно, риба не клює зовсім.
Угу. Нічого взагалі нема, окрім цієї якоїсь дуже дивної страшної рибинки. Слухай, я не знаю, давай, може, я візьму зараз дрона, піду. І політаємо дроном, отак подивимось, там же ж є оця система.
А подивимось, де вона живе, чи що?
Ну, типу, не знаю, де воно плаває, одна тут така риба чи ні. Треба дізнатися буде.
Давай.
Так, тримай камеру. Це тобі будеш знімати, якщо що.
А, ну добре, я тут тоді постою.
Зараз я повернуся. Зараз, зараз я прийду з дроном. Так, друзі, зараз швидко візьмемо дрона з наших речей. Шкода, що не можна сюди оце все притягнути, бо там дуже величезний та важкий оцей ящик. Але зараз. Це займе буквально десь одну хвилиночку та й все. На дроні там є система, Коли, знаєте, от є такі окуляри, що ти можеш бачити, типу, крізь воду. От на дроні те ж саме є. І можна за допомогою цієї системи буде побачити, куди ця риба буде плавати, що вона робить, де вона взагалі там живе. Можливо, навіть побачимо, як вона когось буде там їсти. Так, беремо дрона. Так, дрон сюди, пульт керування і дві батарейки для дрона також додаткові візьмемо, бо це таке діло, сідає швидко цей дрон і треба постійно тримати запасні батареї для нього. Все, вертаємось назад до Міки. Сподіваюсь, вона там ще щось записала на відеокамеру нашу оцю, і ми це зможемо додати до цього нашого, ну, не досьє, а до діла цього, напевно. Ну так, типу, щоб військовим потім розповісти про це. І мене занепокоюють оті дерева, які там, щось з ними не так, щось там відбувається, якась хвороба у дерев чи що. Так, сюди. Міка, я тут! Майже, майже повернувся.
О, а ти де?
Я тут, десь біля пірсу. А от, ліворуч, іди сюди.
А я тут.
Давай.
А я мальків познімала.
О, серйозно, була рибка якась?
Ну, досить маленька.
Ну, нічого.
І мало.
Давай десь ось тут, тут непогана така галявинка. Зараз будемо запускати дрона і цей.
І я навіть знаю, куди можна буде
Куди? Ти бачила, куди воно плавало чи ні?
злітати. Он туди.
Серйозно? Добре. Зараз давай швидко ми дрона цього запускаємо у повітря і будемо дивитися, де там ця риба плаває і що вона там робить. Ну, все, диви, я літаю. Дрон працює, висота, зменшення, зниження, все, супер. Так, куди ти кажеш, туди воно полетіло, так?
Ну, десь ліворуч, так.
Добре, о, дивіться, як гарно працює оця система і можна бачити крізь воду. Це супер круто. Все, давайте зараз будемо вирушати сюди. Ух, нічого собі! Там, чуєш, там, напевно, радіація чи щось таке.
Реально?
Так, там навіть земля якогось дивного кольору. Щось там не так.
Це там, де дерева були, чи що?
Ага, так, у тому боці. Тут і нічого не... Ого! Тут корабель! О, Міка, там величезна рибина оця!
Величезна?
Ага!
Тобто вона збільшилась або це інше?
Це інша, вона... Можливо, це, типу, найголовніша, найбільша риба. Ой, вона як кричить. Ого, тут якийсь газ на цьому кораблі. А там взагалі щось на дні, якісь діжки з чимось зеленим.
Газ? А рибині нащо бути біля цього корабля чи щось там?
Я не знаю. Міка, там всередині корабля діжки з радіацією.
Оце такої, хто це туди накидав все?
Ого! Я не знаю, це схоже на якийсь військовий корабель, авіаносець, той, з якого літаки злітають ще. Він величезний.
Так, розумію, що це.
І ця риба за розмірами майже як цей корабель. Ну, трішечки поменше, але вона величезна просто. Я знімаю її прямо зараз. Вона... В неї такі зуби, а очі просто чорні, ніби якесь вугілля. Що це таке за істота?
Слухай, можливо, тут через те, що з оцього корабля хтось скинув туди донизу ці хімікати, там щось стало погано деревам і землі. Також на кораблі ще дуже багато цих хімікатів. І, можливо, через те, що вони там у воді, риби поїли оцих хімікатів і мутували ось таке чудовисько.
А інші повмирали чи що?
Я не знаю. Це чудовисько могло їх усіх зжерти. Розумієш? І типу, ми
Ну, виходить, що я була права, що хтось воду забруднив.
бачили маленьку ще ось таку рибку. Тобто вона вже тут з дитинчами оцими чи що?
Ох, оце що буде, якщо це не прибрати.
Капець! Міка, треба терміново повідомити про це військовим. Що це за корабель? Він реально схожий на якийсь військовий корабель. Я не знаю, їх це чи ні, але... Так, риба ця плаває десь там біля того острову. Ой-ой-ой. Все, слухай, напевне, я буду летіти назад, чуєш? Бо
Добре, добре, тільки обережно диви.
я вже достатньо тут засняв усього, і тут засняв, і там от всередині засняв. Дивіться, там просто хімікати якісь випаровуються. Там просто якийсь жах відбувається на цьому кораблі. Ого! І це все так близько до цього селища з рибалками. Ой-ой-ой. І он ця риба плаває. Вона там шукає, може, щось поїсти собі? Я не знаю. Це дуже-дуже небезпечно і дуже дивно. Я не знаю, звідки це тут з'явилося, хто це таке зробив. Все, повертаємось дроном. Так. І ось сюди знижуємося. Все, давайте зараз. Оп, ловлю його, ловлю. Все, дрон у нас. Ми готові їхати назад до військових.
Оце в нас тепер матеріали тут.
Зараз селяну цьому скажемо. Селяни, слухай, тут ми дуже багато всього дізналися. Там у вас якась радіація і ще якісь хімікати там розлиті. Можливо, через них оці риби мутували і з'явився якийсь новий вид тут, і він пожер усю іншу рибу. Ми спробуємо зараз до військових повернутися і щоб вони з цим розібралися. Прибрали той корабель, хімікати, та й взагалі там якось, не знаю, прибрали оце забруднення території. Добре?
Ох ти ж, нічого собі! Я так розумію, що в нашого селища велетенські проблеми, так?
Ну, щось типу того. Але не засмучуйтесь, ми вирішимо це питання. Ми домовимось з військовими, і вони вам допоможуть.
Так, ми допоможемо.
Добре, дякую вам велетенське. Давайте, я вірю, що ви зможете нам допомогти.
Ну все, ходімо. Міка, треба повертатися швидко.
Все, на все добре.
Поки в нас тут човен наш там ще, поки ця риба його не з'їла, бо вона може.
Слухай, а скільки вона по розмірах була?
Вона реально велетенська. Ну, типу, знаєш, як от стію тут. Стію тут, а вона десь...
Ага.
Ну, десь ось така.
Та це кит вже!
Я б сказав, що це може бути якийсь мегалодон, але вони ж всі, всі померли вже, тому це не може бути, щоб був мегалодон. Але Це 100% якась риба, яка мутувала через оці хімікати. Зараз повертаємось до військових, показуємо їм усі оці відеоматеріали. До речі, ми зараз поки будемо плисти, ти можеш подивитися запис дрона, чуєш? Там же ж я все знімав на відео.
Добре, давай.
Зараз кладемо все це сюди у ящик. Так, батареї, це сюди, вудку, камеру, все.
Все на місці.
Давай, хапай його і піднімаємо у човен. Раз, два, три. Давай, тягни його, тягни.